Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 31 січня. І поговоримо про одну дуже цікаву статтю, яка нещодавно вийшла в Bloomberg, і де мова йшла про проведення нової, ну умовно нової Ялтинської конференції, на якій можуть зібратися Сполучені Штати, Російська Федерація та Китай і поділити весь світ між собою. З одного боку, достатньо дивна стаття, принаймні в такій подачі. Чому дивна? Тому що серед цих трьох країн, які я назвав, ну такі мрії дійсно є лише однієї країни, власне, у Російської Федерації, конкретно у Путіна, який неодноразово заявляв і раніше, що взагалі отой варіант розвитку подій, який був після Ялтинської конференції в 1945 році, нинішню Росію також би дуже влаштував, коли вони зустрічаються зі Сполученими Штатами і ділять світ на певні сфери впливу. Кожна країна може робити все, що вона хоче в своїй сфері впливу, але не лізе в сферу впливу інших країн. І от зараз Путін, він останні там, ну, мінімум років 5 цю тезу просуває. Останній раз такою подібною тезою росіяни виступали у 21-му році, коли висували певні ультиматуми НАТО. Але Путін від цієї ідеї, Ялтинської чи Ялтинсько-Потсдамської, які називають, насправді ніколи не відмовлявся. І це видно по всім його заявах, коментарям і навіть статтям, авторство яких, які приписують Путіну. Ну, зрозуміло, що він сам ні чорта не писав, йому там писали відповідні райтери, але ідея там ця дуже добре проглядається. І от Bloomberg пише, що може бути нова Ялта тільки на трьох. І от давайте тепер розберемося, чи взагалі така історія можлива і чому Bloomberg про це написав. Я почну якраз з того, чого Bloomberg про це написав. Насправді західні журналісти і частина експертів, вони дуже люблять такі теми з такими, знаєте, яскравими заголовками на таку тематику якусь глобально конспірологічну. І зрозуміло, що обійти тему якихось там можливих перемовин про поділ світу вони не могли. Тим більше, що деякі заяви Трампа, ну, вони теж розглядаються як такі імперіалістичні, експансіоністські, коли він там говорить, що хоче купити Гренландію, приєднати Канаду, повернути контроль над Панамським каналом і так далі. І, відповідно, журналісти, вони беруть ці тези і намагаються якимось чином їх поєднати в одне ціле. Але тут є ще один момент. Я не виключаю, що якимось чином через, звичайно, підставних осіб, через цілу достатньо складну систему Російська Федерація може вкидати певні такі свої наративи для того, щоб викликати, ну, відповідну реакцію у західних суспільств, ну і взагалі перевірити, яка буде реакція на подібну тему щодо поділу світу. Але в даному конкретному випадку це практично нереалізуєма історія з кількох дуже важливих причин. І не треба хвилюватися, що дійсно Трамп зустрінеться з Путіним і Сі Цзіньпінем, і вони на трьох все вирішать. З кількох дуже важливих моментів це неможливо. Ну, по-перше, якщо проводити певні паралелі навіть з Ялтинською конференцією, то на той момент там зустрілися не два лідери, там було як мінімум їх троє.
ну, з основних, да, був ще, крім Сталіна і, власне, Рузвельта, був Черчилль. І він мав дуже великий вплив на ті рішення, які там приймалися. Зокрема, історія з поділом сфер впливу в Центрально-Східній і частково Південній Європі, вона належить не виключно Сталіну. Черчилль теж брав дуже в цьому активну участь, і він розписував, скільки яких відсотків повинен якій країні, ну, в даному випадку мова йшла про Радянський Союз і союзників, так би мовити, Сполучених Штатів, Британія, Францію і так далі, дістанеться їм в тих країнах, які звільнялися під нацистською окупацією. Так що Черчилль там відігравав достатньо важливу роль, і це вже не була історія двополюсна. Там мінімум був ще третій гравець, який мав, ну, в принципі, великий вплив на те, що там відбувалося. Це перший важливий момент. Другий важливий момент полягає в тому, що там, по суті, домовилися про окупацію Німеччини, яка вже програвала війні, її добивали, і було зрозуміло, що треба потім буде контролювати цю територію. Далі, звичайно, коли поділили ці сфери впливу, зробили ще одну дуже важливу річ. Саме з цього часу почалося активне формування Організації Об'єднаних Націй. Тобто, все ж таки була створена певна структура, яка хай і, ну, скажімо так, не виявилася надто ефективною, і її неефективність ми дуже добре побачили з 2014 року, але вона, ну, була нова, вона замінила Лігу націй, і вона на перших етапах, ну, виступала таким певним органом, де можна було обговорювати різні питання і їх вирішувати. Це дуже важливий момент. На сьогоднішній день немає поки ідей, як реально можна трансформувати чи просто замінити ООН в її в нинішньому вигляді. Ну і зрозуміло, що після цієї Ялтинської конференції, яка потім, результати якої потім були підтверджені, власне, в Потсдамі, ну там це вже відбувалося фактично без Черчилля і без Рузвельта, були там інші представники, ну, тільки Сталін, в принципі, продовжував впливати там на прийняття рішень. Світ дійсно було поділено на ці сфери впливу, і ми побачили потім наслідком таку холодну війну, коли два великі блоки змагалися між собою. Але на той момент це протистояння значною мірою було ідеологічним. Ніякої ідеології, ну, можливо, крім тієї, яка є у китайських комуністів, і то вона достатньо, знаєте, така гнучка. Коли їм треба, вони, в принципі, можуть її активно використовувати, коли не треба, вони її не коментують. Так от, тоді було ідеологічне протистояння, зараз такого і немає і близько. І якісь ідеї, які просуває Путін, ну, вони абсолютно безглузді, і це, в принципі, розуміють, я думаю, навіть ті країни, які підтримують більш-менш якісь партнерські відносини з Російською Федерацією. Але чому така зустріч не важлива сьогодні і неможливо такий поділ сфер, скажімо, впливу?
Це пов'язано і з іншими факторами, яких не було, наприклад, в 45-му році. Перший, найголовніший, світ на сьогоднішній день не є двополярним. Крім, власне, Сполучених Штатів, Китаю, Росія взагалі не може претендувати на роль полюсу, про це я трошки пізніше скажу. Є ще і інші достатньо активні і серйозні гравці. Європейський Союз, там Бразилія, Індія, навіть Туреччина, яка поступово там намагається грати роль не лише регіонального лідера, а претендувати на більш глобальний статус. Є монархії на Близькому Сході, які, може, мають і невелике населення, але мають дуже багато грошей і можуть впливати на політику. І не враховуючи позицію всіх цих акторів або суб'єктів міжнародних відносин, про щось домовлятися ну просто не вийде, тому що це не буде працювати. Це, знаєте, коли там два ненормальних, ну я зараз не маю на увазі Трампа, я просто навожу аналогію, хоча б для Путіна це підходить абсолютно. Десь збираються і вони типу ділять між собою світ, але люди про це і не знають, а вони вважають, що вони керують там по половині всього світу. Тому в нинішніх умовах це просто не вийде з причин відсутності цієї двополярності. Ну і в 45-му році, звичайно, союзники від Сполучених Штатів залежали набагато сильніше, ніж вони залежать зараз. Безумовно, роль США в НАТО є вагомою, але в Європі є країни з ядерною зброєю, Франція, Великобританія, і вони, зрозуміло, можуть мати якесь своє бачення, і з цим баченням ті ж Сполучені Штати повинні будуть ну, рахуватися. Другий дуже важливий момент полягає в тому, що ну, Заходу немає жодного сенсу, я маю на увазі Захід як всі демократичні країни, переважна більшість з яких є партнерами України і підтримують Україну, ну їм немає особливого сенсу йти на якісь поступки Російській Федерації. Тобто це не 45-й рік, це не, знаєте, розбита вщент Європа і інші частини світу, наслідки війни, необхідність судити, наприклад, там нацистський режим. І тому з якої дивини треба робити якісь там поступки автократичним режимам, це питання відкрите. Ну і найголовніший момент, Російська Федерація абсолютно не є якимось потужним гравцем. Єдиний ресурс, який в них є, єдиний інструмент впливу – це 4,5 тисячі ядерних боєголовок. Але цього надто мало для того, щоб вимагати якоїсь особистої зустрічі з Трампом і поділу світу. Ну і найголовніший момент, а навіщо все це взагалі, наприклад, Сполученим Штатам Америки? Безумовно, у Трампа є певні експансіоністські якісь ідеї, уявлення, і він, можливо, буде навіть намагатися їх реалізувати. Але для Трампа з глобальної точки зору є приниженням навіть сідати з Путіним за один стіл і обговорювати такі глобальні речі, тому що він буде сідати за стіл з людиною, яка незаконно, але тим не менше очолює країну, що втратила майже мільйон своїх військових, причому спочатку найкращих, на війні проти України, не досягла жодної стратегічної цілі у цій війні, має напівзруйновану армію, звичайно, в них залишається багато техніки і всього іншого, але ну, не тої якості, як це було на початку війни. Так, має дуже багато ядерних боєголовок, але при цьому має надзвичайно слабку економіку на рівні одного штата Каліфорнія або, наприклад, штату Техас. І якась паритетна розмова в цій ситуації неможлива. Сідати з Сі Цзіньпінем колись в майбутньому чи з якимись іншими китайськими лідерами, це ще можна якось собі там уявити, і то більше з точки зору економічної співпраці. З Росією це не має жодного сенсу. Крім того, коли зустрічаються на трьох, двоє обов'язково будуть товаришувати проти одного. І дуже складно уявити зараз, що це буде Сполучені Штати та Китай проти Росії. Китаю в цьому плані теж немає особливо сенсу це робити, оскільки він хоче інших стартових умов, які, до речі, китайське керівництво озвучило. Вони сказали, давайте ми скоротимо кількість ядерних зарядів у всіх країн, доведемо їх до якогось більш-менш однакового рівня, а тоді поговоримо про якісь серйозні перемовини. Тому що у Китаю 500 боєголовок, у Росії 4,5 тисячі, у Сполучених Штатів від 3,5 до 4. І зрозуміло, що Китай, ну, не має жодного паритету, і він буде себе достатньо слабко в цій ситуації почувати. Так що найключовіший момент полягає в тому, що просто цей поділ абсолютно не потрібен Трампу, бо він ще не узгодив позицію з європейськими країнами. Він, в принципі, набагато сильніше себе почуває і є в реальності, ніж той же Путін, і він не може його розглядати як якогось рівноправного партнера. Водночас Путін буде намагатися і надалі все ж таки просувати цю тему, буде намагатися вивести її якимось чином на глобальний рівень і спробувати через цей глобальний рівень вирішити проблему російсько-української війни. Це найбільша небезпека, яка є, власне, у всіх цих матеріалах і всіх цих повідомленнях, які ми сьогодні обговорюємо, в тому плані, що Путін буде казати, що проблема України і російсько-української війни, вона не є ключовою. Давайте спочатку вирішимо більш глобальні речі, а російсько-українська війна піде причепом. От для нас це може бути дуже негативний розвиток подій, але я думаю, що тут є невеликий привід для оптимізму в тому сенсі, що, судячи з тих заяв, які ми бачимо від офіційних представників американської влади, вони це прекрасно розуміють і вони не будуть говорити про якісь більш глобальні речі, доки не буде вирішене питання, власне, завершення війни. З цього треба починати. Ну і з іншого боку, очікувати, що подібні статті, на кшталт тієї, яку ми сьогодні обговорювали, вони ще будуть з'являтися в західних медіа. Вони, до речі, з'являються в спеціалізованих виданнях ще з 22-го року, просто вони недоступні для широкого загалу, але я спостерігав цю тенденцію і ознайомився з великою кількістю подібних матеріалів там в експертних, аналітичних журналах. І вони зараз будуть виходити деякою мірою в публічний простір, і їх треба дуже уважно читати і розуміти, що росіяни не обов'язково платять напряму, не обов'язково корумпують або там, не знаю, просто купують якихось журналістів. Вони це можуть робити в трошки інший спосіб і вкидати вигідні для себе наративи. І історія з новою Ялтою – це якраз наратив, якого би росіяни дуже хотіли в реальності. Але його, насправді, враховуючи все те, що я сьогодні сказав, не буде, тому що для цього немає жодних підстав. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!